Доброго дня, друзі! Сьогодні ми будемо готувати картоплю запечену з розмарином, чесником, сіллю. Але головна фішка в цієї картоплі буде це медово-розмаринова глазурь. Вона буде робитися окремо. Хочу також нагадати, що ви можете допомогти дітям, які постраждали під час воєнних дій в Україні. Цим займається київська організація «Київ Доджо». Її опис буде під відео. Вони займаються спортивним розвитком дітей, відпочинком їх, вихованням і формуванням правильного світогляду. Підтримайте цих хлопців, це дуже класні хлопці. Можете прочитати про них внизу відео. Отже, починаємо готувати. Це дуже швидесенько ми зробимо. Беремо ложку меду. Беремо розмарин, розтираємо гарно в руках. Гарнесенько, гарнесенько так розтираємо, щоб він віддавав все. Так, і ложимо сюди. Беремо чесночок, дрібнемо його. Теж сюди йде. Так. Додаємо трошечки водички. І все це гарненько перемішуємо. І даємо постояти десь хвилин 10-15, щоб воно гарно все змішалось по смакам та запахам. Далі буде. І головний акорд нашої справи – це глазурь. Ми готували глазурь, ось вона така. Тепер ми достали картопельку, розогріваємо сковороду та вливаємо цю глазурь. Запах іде зразу фантастичний. Та перемішуємо. Нам потрібно, щоб волога ушла повністю.
Запах, я думаю, що зараз сусіди всі прийдуть. Вона дуже швидко випаровується. А картопля покривається з легким таким смаком, солодким, часниковим. Дуже прекрасна ароматна картопелька. Отже, майже все. Ось така прекрасна картопелька у нас вийшла. Соус до цієї картопельки буде в наступному відео. Це прекрасний соус нашої родини, фірмовий майже. Тому спробуйте приготувати. Приємного апетиту!